славного народу. Ті всі угодники Божі, які поховані тут, за яких ми молимося, ті воїни і вожді православні, які тут знайшли останній прихисток у цій землі, вони відстоювали насамперед православ'я. Православ'я було, є і буде індикатором праведності життя українського народу. Сьогоднішній день ми поминаємо тих, згідно багатьох літописів, майже тридцять тисяч козаків були вбиті саме тут. Вони не втрачали надії, відстоювали свій народ, відстоювали свою землю, не дивлячись навіть на перевагу вражого війська. Сьогоднішній день ми з вами маємо війну із Росією. Час іде, міняються люди, міняються роки, цифри років. Але як тоді, так і зараз наш народ має тих, хто хоче його знищити. Але донині ми з вами є українцями, донині ми з вами є наслідниками, спадкоємцями тих, хто не боявся і відверто дивився в очі смерті і відстоював православ'я. Якби тут і ще в багатьох місцях нашої стражденної землі не було дано відсіч католицькій експансії, уніатству, ми зараз з вами не могли б православно сповідувати Бога. Сьогодні, як і понад триста років тому, нас хочуть знищити вороги, нас хочуть знищити і тут, як людей віруючих, як об'єднання церковне, але із того всього не вийде нічого, і Господь дасть нам пити із життєдайного джерела життя. Наша віра була, є і буде твердинею, на якій засновується весь фундамент і все будівництво українського боголюбивого народу. Так нас хочуть викреслити. Сьогодні однобоко тут звершується богослужіння. Сьогодні нас якось просто не помічають у суспільстві. Це було і тоді. Всіх тих, хто не приймав унії, їх просто Вважали неіснуючими. Їхні храми продавали євреям, які, в свою чергу, обертали їх на шинки і навіть конюшні. Це все було, ця історія була. Але історія має циклічність. І от знову і знову православ'я не дає загинути ідентичності українського народу. Ми з вами насамперед, дорогі отці, дорогі сестри, матушки, ми з вами є хранителями ідентичності українського народу. Народу, який любить, але не допускає в серце ненависті. Народу, який без боязні дивиться в очі смерті і відстоює своє. Народу, який за право молитися, трудитися, навіть дихати, удосконалювати і розвивати свою країну, бореться, бореться молячись. Так було відтоді, є і нині. Дорогі отці, сьогодні ми, як ніхто, мабуть, найближче розуміємо, що відчували ті люди, православні люди, звитяжці, які боронили свою віру і свою землю. Бо саме так маємо і трудимося ми. Саме так, саме такий подвиг приймаємо на себе, щоб зберегти не собі, а лишити після себе, щоб розвити і вдосконалити, але разом з тим передати у віках стійкість віри і правдивість визнання Господа. Це не просто слова, це реальність життя через багато-багато поколінь. Це реальність того, що ми маємо відстояти і заради чого маємо потрудитися. Дякую всім, хто прибув сьогодні на панахиду. Молімося за тих, хто зберіг нам віру. Трудімося й самі, щоб цю віру, збережену, вручену нам, передати майбутнім поколінням і навчити їх право правити і вірно сповідувати Отця і Сина, і Святого Духа, якому нехай буде слава, честь і поклоніння на одвічні віки. Амінь.